І вербує адептів в свою секту, обіцяючи їм безмежну владу. Та за це треба пройти один маленький ритуальчик – з'їсти лайна з-під дупи самого Дворкіна. А ви ще думали, вони там ще не повністю ***лися? Але ви зараз зрозумієте, він не такий же повністю шизонутий, як здається. Усе це дійство, як оті люди, представники судочинства, воєнки, поліції, прокуратури і так далі, як вони жруть лайно, Дворкін записує на камеру і потім зберігає особисто як майбутній компромат. Пам'ятаєте, колись у мафію приймали через ритуальне і теж публічно або на камеру, як спосіб контролю. Але тут, якщо тебе здадуть, тебе не просто посадять. Ти підеш за грати з репутацією говноїда. Просто уяви, як тебе зустрінуть сокамерники. Тому всі прийняті адепти захищають одне одного і свого гуру так затято, ніби це їх батько рідний. А все тому, що їх об'єднує одна смердюча таємниця. Саме так Дворкін опинився у експертній раді при Мін'юсті Росії. Спочатку він проштовхнув туди свого адепта Коновалова, який в нього навчався. А той у відповідь влаштував вже Дворкіна у цю ж раду. І він зробив це попри шалений ризик для його репутації. Багато людей були категорично проти призначення Дворкіна, бо вони знають про його психічні розлади. Але попри увесь ризик, магічним чином крісло для Дворкіна таки знайшлося. Найстрашніше те, що його помазаники вже по всій Росії і по всіх ланках влади. Нещодавно, от, наприклад, засвітився ще один кадр – прокурор Росії. Як саме? Йому раптом став цікавий статус міжнародного руху «АЛЛАТРА». І він просить слідство надати цьому руху статус екстремістської організації. Ви знаєте, що повинна зробити організація, щоб їй надали такий статус? Але що зробила «АЛЛАТРА»? По-перше, вона говорить про магматичний плюм, який піднімається в Росії, і дуже загрожує властивим планам Дворкіна. А по-друге, саме представник «АЛЛАТРА» розповів про ці бридкі ритуали, які виконує Дворкін. Але в Дворкіна на «АЛЛАТРА» свій персональний зуб. Тож тут просто нема питань, хто нацькував на «АЛЛАТРА» прокурора і в кого вже лайно на погонах. Та це Росія. А тепер повернемось до України. Ким же прикриваються Кременовська і Святогор? Хто в здоровому глузді стане захищати цього п***ка та цю потвору? А можливо, також ті, хто вже в лайні по вуха і все зроблять для того, щоб ця правда не всплила. Ось такий він, смак влади. Тепер, коли правда про ці бридкі, вонючі ритуали Дворкіна всплила, і люди вже знають про це, підтримка його агентів, зокрема Святогора і Кременовської, буде рівноцінна тому, що вони таки жрали лайно з-під дупи смердючого російського діда. Проти них уже відкрито кримінальну справу. І ми уважно слідкуємо за її просуванням, якщо ви розумієте, про що я.